Лівий берег Дніпра. Цей двір серед двоповерхівок постійно заливає стічними водами. Під час рясних дощів мешканці аварійного будинку не можуть вийти з під'їзду.
Рівень води підіймається десь отак. А враховуючи те, що це сам найнижча у нас точка, то у нас тут навіть такі волни були. І щоб вийти з під'їзду, це можна, ну, одягати або заброди, або байдарку швартувати, отут, щоб з під'їзду отак вийти, сів і поплив.
Розповідають, ця проблема існує більше двадцяти років. Пані Ірина каже, жителі намагалися самостійно покращити ситуацію. Навколо під'їздів розривали канави для спуску води. Втім, жаліється, це не допомогло. Вони постійно замулюються та забиваються сміттям.
Завдяки цим бетонним блокам ми хоча б можемо дістатися до своїх під'їздів, не зовсім погрузаючи по коліно в багнюці. Ну, але ж все-таки це, знов-таки, це вирішило частково проблему.
На прохання народного депутата Дмитра Киселевського кафедра геодезії Дніпровської політехніки взялася розробити проєкт для вирішення проблеми. Сьогодні тут перший етап робіт. Студенти разом з викладачами проводять заміри.
Ми взяли е, отам за домом нульову точку, е, це в нас буде друга точка. Е, Там, де зараз прилад стоїть, це буде перша точка. І ось отак от ми будемо закладати точки і будемо йти навколо домівки, можливо, навколо цих е, гаражів. Е, Ну і потім будемо робити план місцевості.
Зізнаються, головне у цій справі – точність. Використовують спеціальні прилади для вимірювання. Працювати на локації будуть приблизно один-два дні, а після передадуть дані іншим спеціалістам.
За результатами побудуються певні цифрові моделі місцевості, які будуть основою для подальших фахівців кафедри нашої будівництва, яка дозволить запроектувати відповідні всі складові інженерної підготовки території і далі реалізувати цей проект. Тобто ми виконуємо реальний міждисциплінарний проект, за результатами якого можна втілювати все в життя.
Виконані роботи зможуть бути корисними у вирішенні багаторічної проблеми. З цим проєктом планують звертатися до міської влади.
Ці рекомендації університет оформить, їх нам надасть, і далі ми будемо відслідковувати процес їх розгляду міською владою, чи, можливо, будемо шукати якісь спонсорські кошти, але так чи інакше, хоча б ми будемо розуміти, що рішення є і що саме треба зробити.
Вже за два тижні проєкт має бути підготовлений університетом. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.